Два чудових відкриття зробив я у Київському зоопарку за останній рік. Перший раз у Київський зоопарк я потрапив десь приблизно 50 років по тому. Мені дуже не сподобалося, це було удручаюче видовище. Звірів просто катували у клітках, особливо, особливо погано виглядали хижаки. У 2010 році це помітив не тільки я, а і правозахисні організації, і почалася реконструкція Київського зоопарку, який знаходиться тут з 1913 року. І зараз просто приємно з онуком прогулятися по цьому місцю. Друга приємна новина те, що за всі роки, тільки в прошлому році, зоопарк вийшов на самоокупність. Він почав приносити прибуток. 23 мільйони він приніс в казну держави. Так як підприємець, я займаюся запчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan, дуже з повагою відношусь до цих цифр, тому що знаю, що прибутковість — це доволі непросто для такої махіни. Рекомендую всім цю чудовий осінні теж прогулятися стежками Київського зоопарку.